Вітаю, дорогі друзі! Провина, як колода в оці, заважає дихати, рухатися, думати, жити. Щодня, щохвилини вона дає про себе знати. Від неї, здається, неможливо ні відпочити, ні відволіктися. Знайомий стан? Він вас влаштовує? Якщо ні, спробуємо зробити перший крок у напрямку зменшення цього тягаря. Наша культура забороняє бути зверхніми, злими. У казках добро завжди перемагає зло. Прагнучи стати кращими, ми з останніх сил намагаємося зробити неможливе і звинувачуємо себе в усіх смертних гріхах. Не встигли, не додумалися, не змогли, не здогадалися. Таке самобичування змінює ту ситуацію, що вже сталося, чи ні? Мабуть, що ні. То що можна змінити? Свій стан, свої думки. Вибачтеся, поспівчувайте. Якщо можете, зробіть це. Якщо не можете, просто уявіть перед собою цю людину, яка вас хвилює, її рухи, міміку, жести, інтонацію. Поговоріть із нею, напишіть, що ви хочете їй сказати. Побажайте і подаруйте їй щось приємне. Детально згадайте її емоції. Як вона зреагує на таку вашу поведінку? Якщо гіпотетичний співрозмовник залишився незадоволеним, через деякий час повторіть спробу. Намагайтеся говорити про себе, свої відчуття, хоча б так. Я схвильована, я не знаходжу собі місця, я хочу почати все спочатку. Відчуйте деяке полегшення. Якщо потрібно, поверніться до тієї проблемної точки, на якій ви застряли. Проговоріть це ще з більшою кількістю думок і передачею відчуттів. І так, доки напруга не полегшиться. Подумайте, чому хорошому ви навчилися в пережитій ситуації? Подякуйте за корисний досвід. При нагоді розвиньте цей досвід. Навіть якщо ви дійсно провинилися, не варто гризти себе. На вашому місці міг опинитися будь-хто. От і вимкніть свою уяву, як би вчинили у подібній ситуації інші люди. Це б змінило розстановку сил зараз? Якщо так, то за рахунок чого? Ви маєте такі ресурси? Ви тоді мали такі ресурси?
Напевно, що ні. Отже, ви в тій ситуації зробили все, що від вас залежало, все, що ви могли. І, можливо, навіть і більше. Ви це пройшли і маєте право йти далі. Чітко назвіть уголос і напишіть, що ви відчуваєте. Мабуть, скутість, важкість, слабкість або навпаки, стан натягнутої пружини на сильному вітрі. Зобразіть ці відчуття, спробуйте виліпити їх із пластиліну, а потім можете взяти свої скульптури в руки і переробити їх так, як відчуваєте вже зараз, знайти різницю і зробити висновки. А якби ці відчуття були музикою, яка б це була музика? Відчуйте цю музику, програйте її. Хто може на музичних інструментах, а хто ні, простукайте ритм, протанцюйте її, продихайте. Візьміть цю провину в свої руки, начебто ви робите перестановку на своїх поличках. Знайдіть їй місце там, де вона не буде заважати. Коли провина чергове накриє вас, подумки поверніть її на раніше визначене вами для неї місце. Дозвольте і собі, і оточуючим помилятися. А що, як це ваш шанс на покращення, на оновлення? Якщо ви скористаєтеся цим шансом, то ви вже знатимете про якісь зміни, про щось нове. А якщо ви ним не скористаєтеся, то не матимете того хорошого, що могло стояти за цією справою. Пофантазуйте, ніби ваші нащадки розповідають про пережиту вами історію, родинну легенду з її щасливим кінцем. Який він, цей щасливий кінець? Спробуйте прожити його зараз. Яке воно життя з її щасливим кінцем? Щасливим кінцем усіх історій. Опишіть його, будь ласка, в коментарях. Дуже цікаво прочитати ваші історії. Можливо, це навіть правдиві були історії. Друзі, спасибі вам за ваші лайки, коментарі, за ваші поширення. Будь ласка, рекомендуйте цей канал, це відео своїм рідним, близьким, знайомим. Поширюйте ці відео. Пишіть коментарі, ставте свої запитання. Звичайно, звертайтеся особисто, буду дуже рада. Спасибі вам за увагу. Всього вам найкращого.